Друзі, у нас сьогодні з вами на огляді тюкопрес або прес-підбирач, кому як зручніше. І Олександр, керівник торгівельного майданчика «Міні-Агро Глеваха». Зараз вам все розповість, як на духу, про цю техніку. Олександр, прошу.
Добрий день, Олександр Глеваха, Міні-Агро. Тюкопрес, прес-підбирач, китайський, класний. Назвав його літери не будемо. 80-70. Що таке 80-70? Є на ринку 90-100, 80-50 так далі. 80 – це в нас ширина захвату, 70 – це діаметр нашого тюка. Стосовно того, кажуть, тяжкі тюки виходять. Не виходять тяжкі тюки, тому що ми можемо відрегулювати, по суті, від 20 до 30 кг, далі від вологості нашого сіна, соломи і так далі. Є нескладні регулювання, бачите, є отвори для регулювання. Хочемо м'якший тюк, переставляємо на нижній отвір, раніше буде відкриватися, падати наш журавлик. Хочемо набити його твердим-твердим, щоб був дерев'яний, є у вас сила його підняти. Ставимо на максималочку, буде набивати так, що він буде просто кирпичом. Можна будинки будувати. Захват нитки йде з бункера, проходить він через ролик, натяжний механізм, який є більше нитки, менше середня. У мене такий самий тюкопрес, я використовую серединку, в принципі, налаштовуємо так само на серединку. Далі йде захват на журавлик, журавлик тут тримач, і далі кусочок ниточки для того, щоб захватило. Принцип роботи цього прес-підбирача. Загальна гребіночка, да, яка підхватує через кардан робота. Карданчик стандартний, йде в комплекті з прес-підбирачом, в залежності, від вашого трактора. Тут в комплекті йде 6х6, але якщо вам потрібен 6х8, ми просто цей залишаємо собі, видаємо вам 6х8. Принцип роботи. Через кардан, основний механізм, захват сіна гребінкою, закидує в стандартний бункер, там шахта, кругла, здоровенна, катушечки, які його закручують, просто крутять, крутять, крутять. Чим краще рулонний, чим кирпичики, тим, що він не розбиває люцерка, конюшинка, то, що має листя, висихає, там перебиває, перебиває, тут його все всередину закручує, отака штука виходить. Залишається все просто в ідеалі. Далі принцип роботи. Набиває, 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 набиває. Стоп, забув саме головне. У нас електрика є. Ми маємо підключити 12 вольт до трактора. Да? Це ми або в кабінку, або без кабінки підключаємо на трактор 12 вольт. Це ставимо біля себе.
І чекаємо. Все, електрику підключили, кнопочку поставили, сигнальна лампочка. Їдемо далі. Набиває, набиває. У нас відходить задня частина, вижимає оцей крючок. Далі, за рахунок того, що його відтягує, у нас тяне ось цей механізм сюди. Далі відтягує, в нас тут стоїть запобіжничок. Коли в нас це витягує, потім натягує запобіжничок, іде вистріл журавлика, ниточка попадає, зрабатує там, спрацьовує сигнал. У нас тут бібіка стоїть, там горить лампочка, хто не чує бібіку в кабіні. Мотає, мотає, мотає. За рахунок мотанки піднімається, журавлик іде сюди, журавлик іде туди, стоїть лезо, відрізає ниточку. Побачили, журавлик став на місце, ниточка відрізана. Нажимаємо кнопочку. У нас тут гідронасос стоїть, бачок для гідравліки, теж перевіряємо, щоб масло було. Отут у нас бачочок, там має бути масло. Там же ж насос. За рахунок, бачите, цепочка, за рахунок центрального вала насос завжди працює, масло накачує, кнопочку нажали, спрацював у нас гідроциліндр, дверцята відкрилися, тюк поїхав, кнопочку відпустили, дверцята закрилися, по газам тюкуємо далі. В принципі, принцип роботи простенький, тюкує ідеально.
Скільки в день можна відпрацювати площу?
В день можна працювати, працює на швидкості. Тобто це не потрібно, ну, ті, що роблять кирпичики, да, потрібно їхати помаленьку, щоб воно там не забивало, тому що там центрифуги і так далі, тому подібне. Це валить можна там на перший повишеній, на другий повишеній, так і все. Тобто не обмежено, можна працювати і працювати, забиває швиденько, робота швидка. Система закрита, для того, щоб руки ніхто туди не засунув. Тобто штука цікава, штука класна, продаються давно, використовуються давно, гарантія на неї є. Тому звертайтеся в Міні-Агро, придбайте собі тюкопреса, хто займається сіном, соломою, будь ласка, це набагато швидше, чим купувати квадратні велгери, сіпми і так далі. Це цікавіше, класно, спробуйте, вам сподобається. І ціна шара-шара по зрівнянню з беушкою.
Друзі, Саш, дуже дякую, дуже доступно, все доходчиво і все зрозуміло. Друзі, посилання на сайт компанії Міні-Агро ви бачите під відео. Натискаєте на нього і приходите на карточку товара, де тюкопрес, телефони всі Міні-Агро. Набрали, замовили, привезли, розрахувались, працюйте з задоволенням.
До 100 кілометрів доставка тюкопреса з найближчого представництва безкоштовна.
І це дуже важливо.
Звертайтеся.
Дякую. Лайк, підписка, друзі.